В минулому році майже чотирнадцять і чотири мільйона українців скористались саме цією соціальною допомогою, це по-перше. На цей рік планується приблизно десять з половиною мільйонів, і кількість зменшилась не тому, що вона не потрібна комусь, а тому, що держава постійно а, спостерігає за тим, кому потрібна додаткова допомога, і розширює ці соціальні програми, які а, допомагають українцям. Дуже важливо розуміти, я постійно про це говорю на ваших ефірах, що будь-яке розширення соціальних програм під час війни – це є дійсно безпрецедентний випадок, коли країна під час війни може це робити і покращує соціальні будь-які програми для наших громадян. Чи є можливість донатити ці гроші? Так, вона є. Чи це потрібно робити? Ну, мені здається, що кількість українців, які скористались, говорить саме саме за себе. Головні напрямки – це ліки. Ми бачимо от ще за статистикою за минулий рік, як використовувалися ці гроші. Багато хто донатив, багато хто використовував на ліки, багато хто використовував ще на якісь напрямки, які є в переліку. Чи потрібно розширювати перелік? Мені здається, що ні, він повністю є. Як отримати гроші? Потрібно зареєструватись в Дії, подати заявку, відслідковувати. З п'ятнадцятого листопада почнеться виплата цих коштів, і як скоріше ви зареєструєтесь, тим скоріше ви отримаєте ці гроші. Всі, хто зареєструвалися в минулому році, отримали їх. Декілька було випадків, хто отримав гроші навіть в березні, тому що дуже велика кількість була подана заявок. І хто вже був зареєстрований, отримає їх автоматично.
До речі, на запитання, от буквально перед ефіром питав, чи активно донатять з цих коштів на Зе Ес У. Ви кажете, що саме люди, ну, вже літні, ті ж самі пенсіонери, часто густо можуть купити, купують собі і ліки, але так само і донатять. А от стосовно пенсіонерів, чи можна говорити про те, що всі можуть скористатися функцією у Дії? Можливо, хтось на цьому не розуміється, чи є альтернативні варіанти якісь?
Є е, варіант зареєструватись в Дії, отримати окремо Дія-картку і отримати ці гроші. Можна отримати ці гроші на рахунок, якщо у вас є рахунок платника податків, але майже всі користувачі, а це чотирнадцять мільйонів українців, скористались саме таким способом.
Угу. Щодо розширення соціальної підтримки, з першого листопада, читаю повідомлення, з першого листопада в Україні розшириться коло отримувачів базової соціальної допомоги. А, значить, які категорії все ж таки отримують таку підтримку з липня? Ми пам'ятаємо, що це поетапна взагалі допомога від держави. І що важливо, як розраховується допомога по категоріям, хто скільки має отримати?
Базова соціальна допомога – це такий експериментальний, скажімо так, проект нашого уряду, який відповідає всім європейським стандартам. Раніше будь-яка соціальна допомога розраховувалась від прожиткового мінімуму наших громадян.
Зараз уряд дає як стандарт цю базову соціальну допомогу розраховувати від чотирьох з половиною тисяч гривень. До листопада місяця було лише декілька категорій, які мали можливість подаватись на цю базову соціальну допомогу. Це стосувалось багатодітних родин, це стосувалось родин з мінімальним доходом. Але на сьогодні є можливість подавати усім, хто потребує допомоги і в кого дохід не доходить до цього мінімального базового доходу. Що стосується нарахування.
Одразу уточнення, одразу уточнення, а чим відрізняється базова допомога від держави від інших виплат, гарантованих державою? От одразу поясніть.
Дякую, дуже важливе питання. Дивіться, якщо раніше, наприклад, була родина з чотирьох наших українців, і серед них було три людини, які потребували допомоги.
Угу.
Наприклад, дитина з інвалідністю, мати багатодітна, яка не працює, і ще декілька дітей, вони могли, мали можливість оформлювати цю соціальну допомогу на кожну людину окремо. І це, по-перше, важко для держави, тому що багато потрібно опрацювати бюрократії, багато документів, відслідковувати кожну виплатку, перевірити через податкову, чи сплачуються податки, не сплачуються, працює людина, не працює і так далі. Сьогодні цей формат базової єдиної допомоги дає можливість оформлювати допомогу на всю родину і використовувати ці гроші всією родиною і нараховувати на всю родину. Що стосується нарахування, яким чином це йде, наприклад, у нас є батько, який на сьогодні не працює і потребує допомоги, в нас є мати і дитина, наприклад, дитина з інвалідністю, яка потребує також цієї допомоги. Нарахування йде від, на одного члена сім'ї від цих чотирьох з половиною тисяч гривень. Якщо мати починає працювати або е, отримає якісь ще додаткові виплати, вона отримує вже не чотири з половиною тисячі гривень як базову допомогу, а сімдесят відсотків. Поки не виходить на е, дохід більший, ніж прожитковий мінімум, і тоді вона не отримує цю допомогу. Тому це повністю новий європейський підхід, він запланований урядом на два роки найближчі. І мені здається, по-перше, це збільшує кількість виплати на родину, по-друге, спрощує систему нарахування для держави і для родини, і для сім'ї, яка отримує цю допомогу, і дає можливість повністю прозоро бачити, хто скільки отримує.
На тлі занепаду реального сектору економіки під час війни об'єктивні причини є на те, ми маємо приділяти чимало уваги малому середньому бізнесу. І тут варто згадати про ще одну урядову ініціативу «Власна справа», яка є ключовою частиною державної програми, державної політики, зроблено в Україні. Хто може претендувати, власне, на цей грант, так, а це грант від держави, і за яким добором, скажімо так, як перевірятимуть, да, кандидатів на ці кошти?
Важливо розуміти, що ця програма працює вже три роки, вона ініційована президентом. На сьогодні за три роки тридцять дві тисячі українців вже скористалися цією програмою. Загальна кількість отриманих грошей приблизно в п'ять мільярдів гривень. Створено майже сорок шість тисяч робочих місць і грошей отримано через сплачені податки до державного бюджету вже вісім мільярдів. Тобто програма себе дуже гарно зарекомендувала. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні перший віце-прем'єр анонсував розширення цієї програми. Додались категорії, які можуть додатково отримувати гроші. Це батьки наших захисників та діти наших захисників. Змінилась сума, яку можливо отримати, якщо ви берете грант на новий бізнес і не створюєте робочі місця, ви можете отримати сто тисяч гривень. Якщо одна людина, яку ви оформлюєте, це двісті тисяч гривень, якщо дві людини, це триста п'ятдесят тисяч гривень. Також, якщо це стосується сімей та родичів наших захисників, які загинули або безвісті зникли, вони можуть отримати до одного мільйона грантів. І найголовніше, уряд дав можливість нашим громадянам, які вже три роки користувалися цією програмою, через три роки подати знов заявку і знов отримати цей грант. Я нещодавно був в Одесі, ми в центрі зайнятості нагороджували людей, які створили свій бізнес, створили робочі місця. Всі мають дуже гарні, позитивні відгуки стосовно того, що дійсно державна програма працює і це легко і зрозуміло, як їй користуватися.
Ну, в принципі, якщо говорити про якісь там найдрібніші варіанти приватного сектору, ну, про бізнес малий, там можна стартувати, умовно кажучи, навіть і зі ста тисяч гривень, знаєте, бували і такі кейси, але мільйон гривень – це досить суттєво, але тоді поясніть, які на тепер пріоритетні напрямки, кому би держава воліла все ж таки видавати гранти або кредитувати цей самий бізнес, те, що сьогодні, ну, мало би бути, ну, найбільш заохочене зверху.
Я хочу сказати, ви знаєте, якщо ми спілкуємось з представниками Офісу «Зроблено в Україні», mm-hmm. то вони вам всі скажуть, що ми готові допомогти будь-кому, хто створює робочі місця і готовий сплачувати податки. Ми всі знаємо, що на наступний рік в бюджеті закладено два і вісім трильйона гривень на е, потреби Збройних сил України, і всі ці гроші ми е, нараховуємо в бюджет коштом сплачених податків, в тому числі наших підприємців, і за це їм велика подяка, що вони сьогодні це роблять. Якщо ми говоримо про напрямки, вони зовсім різні. Це може бути і перукарня, це може бути якась швея, це може бути якісь послуги ес ем ем, будь-хто, хто хоче сьогодні працювати і сплачувати податки в державі. І це дуже важливо. І дуже важливо, що багато наших ветеранів, які обирають ці гранти і також беруть їх, створюють нові робочі місця, тому що це люди, які обирають можливості, а не пільги, і вони є платниками податків.
Отже,